Тож я зараз пропоную вам свою презентацію сьогоденні можливості сімейного лікаря щодо задоволення потреб суспільства в медичних послугах психічного здоров`я. Я є доцентом кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги Національного університету охорони здоров`я імені Шупика. Наша кафедра є <clears throat> мультидисциплінарною. Саме на нашій кафедрі ми готуємо лікарів сімейних лікарів і спеціалістів і інтернів з точки зору всіх дисциплін на одній кафедрі. Тобто те, чим має займатися сімейний лікар. Психічне здоров'я – це широка ланка роботи, але є те, що повинно робитися на первинній ланці. Генрі Томас Марш, британський нейрохірург, який почав допомагати Україні в аспекті нейрохірургії, зокрема почав зі Львову, написав дуже цікавий бестселер про життя, смерть і нейрохірургію саме у Львові, і випустили її. Сказав, що у бідних країнах на кшталт Непалу чи України з поганенькою системою первинної медичної допомоги витрачати великі суми на нейрохірургію видається недоцільним. Що він мав на виду? Він мав на виду, що великі технології будуть ефективні тільки тоді, коли буде <clears throat> міцна і висококваліфікована первинна допомога. Як показала сьогоднішній день, сьогоднішня війна і ковід-пандемія, в Україні непоганенька система первинної допомоги. Ми перелаштовуємося із старої системи, але практично ми справляємося. Які основні принципи в країн з успішною сімейною медициною? Через тривале та безперервне партнерство особистість розширює свої власні можливості, тобто сімейний лікар і пацієнт є партнерами. Спеціальні інструменти знання поширеності, ймовірності станів у громаді, тобто за кордоном в розвинутих країнах дуже важливий момент щодо громади. Синдромальний підхід у класифікації ICPC-2. Орієнтованість не на діагноз, а на пацієнта. Ми трошки пізніше про це ще поговоримо. Мотиваційне інтерв'ю та інші інструменти ефективної комунікації. В нашому аспекті ми тільки починаємо розвиватися, але важливо сприймати людину цілісно, дух, душа і тіло, і підходити до її лікування комплексно. Це гострі, хронічні стани, профілактика, паліативна допомога, народження, смерть.
Важливо за кордоном мати навички менеджменту, сімейна медицина як командна робота і точка першого контакту. Тобто колектив працює разом на цей перший контакт. І мудро використання <clears throat> гейткіпінгу для адвокації інтересів пацієнта. Робота в громаді заради того, щоб допомога була однаковою і доступною для всіх. Що ж в нас в Україні? В нас в Україні ще з 2012 року ми запроваджуємо дерево Wonca. Wonca – це міжнародна організація сімейної медицини. Як ви це знаєте, вчора наш президент Константин Олександрович Толстанов, який зараз знаходиться на засіданні Wonca, розказав вам про неї. І <clears throat> давним-давно розробила отакі <clears throat> схеми роботи сімейного лікаря, які передбачають 6 основних навичок. Це центрована на пацієнтові допомога, орієнтація на громаду, так само, як і в розвинутих країнах, спеціальні навички вирішення проблем, комплексний підхід, про який я тільки що сказала, управління, тобто менеджмент первинної медичної допомоги, холістичний підхід. Все це вкладається в клінічні питання, комунікацію з пацієнтом і особливо вмінням комунікувати, управління медичною практикою і базується на наукових даних, наставленні до пацієнта і на контексті, який розбирається разом з пацієнтом. Всі ці навички мають <clears throat> свої характеристики, і ми 6 оцих компетенцій з навичками обов'язково повинні використовувати. Найважливіше, вони всі важливі, але провідна навичка – це партнерські стосунки лікар-пацієнт, які включають компетенцію, перш за все, центрована на пацієнтові допомога. Потім підсилюється компетенцією комплексний підхід, про який ми говорили, і обов'язково холістичний підхід. Ми зараз бачимо з вами війну, яка прийшла, на жаль, на пандемію ковіду. Тобто стан нашого населення уже був тяжкий після перенесених ковідів. Багато людей мали морфологічне ураження центральної нервової системи. Частина, багато, дуже багато мали функціональні і соціальні стресові впливи. Життя на 10% складається з того, що з нами відбувається, а на 90% з того, як ми на це реагуємо. Так от саме підтримка сімейного лікаря як першої особи, до якої можна звернутися з усіма проблемами по здоров'ю, <clears throat> закладає людині віру в себе, віру в те, що буде все добре. І на сьогоднішній день, враховуючи всі отакі тяжкі стани в нашій країні. В державі також стало дуже актуально це питання. І перша леді нашої країни Олена Зеленська підняла питання поширити допомогу з психічного здоров'я всіма можливими способами. Звичайно, психіатрична служба у нас також переживає реформу, і там є свої проблеми, але нам треба поширше було залучити людей до надання допомоги з приводу психічного здоров'я. Тому Національна служба здоров'я запровадила пакет медичних гарантій, супровід і лікування дорослих дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Це додатковий пакет, який не входить в капітаційну ставку 504 наказу, тобто заключення декларації, і додаткова оплата. Але додаткова оплата – додаткове навантаження. Дуже багато є вимог і специфікацій в цьому пакеті, але є особливі, на яких я хочу зупинитися. Це забезпечення надання медичної та психологічної допомоги пацієнтам відповідно до клінічних протоколів на рівні первинної допомоги за згодою пацієнта. По-перше, сімейні лікарі і повинні були вміти проводити психокорекцію, психоосвіту і психогігієну. Але коли починалося впровадження саме сімейної медицини, більше акцентувалося на медичних аспектах. Чому? Тому що сімейним лікарям прийшлося довчатися по суміжних дисциплінах. На психічну частину звертали увагу менше, і ми покладалися на те, що ми вміємо із студентських років щодо психології, а потім додавали свій досвід. На жаль, як сьогодні ми розуміємо, цього недостатньо і треба дуже багато приділити уваги навчанню сімейних лікарів саме для того, щоб вони вміли проводити психокорекцію, щоб вони вміли проводити психоосвіту, щоб вони запроваджували психогігієну буквально на кожному прийомі, незалежно від того, з якого приводу прийшов пацієнт. Також <clears throat> важливо забезпечення оцінки психічного стану пацієнта на виявлення тривожних станів, депресії та інших розладів психічного здоров'я. У нас є протоколи наші вітчизняні, це уніфікований протокол надання медичної допомоги 2014 року по депресії, 1003 наказ МОЗ, який чинний на сьогоднішній день і ним можна також користуватися, тим паче, що він є законодавчим актом. У нас є 121 наказ МОЗ 2016 року про уніфікований протокол надання медичної допомоги по посттравматичному стресовому розладу, по гострій стресовій реакції, який також законодавчо підтверджений і чинний, і досить конкретно описано дії лікаря. Звичайно, зараз дуже багато додаткових і методичних вказівок є, і все. Чому? Тому що зараз посттравматично стресові розлади у нас дуже багато. Крім того, є розлади адаптації, які не дотягують до посттравматичного, але вони також потребують своєчасної допомоги для того, щоб не формувалися ускладнення. Крім того, у пакеті вимоги до організації надання медичних послуг, зокрема дітей, на виявлення емоційних поведінкових розладів насильства і фізичного, і сексуального, і емоційного, і занедбаності та інших форм жорсткого поводження. Незважаючи на те, що зараз війна, у нас, на жаль, продовжується таке занедбане ставлення до дітей. А ми зараз розуміємо, наші діти дуже страждають від війни. Нашим дітям дуже страшно, що вони втратили домівки, що вони живуть в якихось пристосованих умовах. Тому це дуже важливий момент. І треба вміти правильно оцінити домашнє і шкільне середовище. Це також доводиться робити сімейним лікарям, ну ще педіатрам первинної ланки. Дуже важливо вміти лікарю надати інформацію для взаємодії батьків, піклувальників з дитиною або підлітком, тобто, щоб вони правильно будували свої стосунки. І важливо знати всі клінічні і поведінкові розлади, коли дитина страждає. Також у вимогах медичного пакету є складання плану оздоровлення, тобто ми маємо виявити, якщо ми виявляємо якесь порушення психічного здоров'я, ми маємо його вести, лікувати або направляти на вторинну ланку і знову назад брати і курувати такого пацієнта. Ми маємо складати план, що він повинен за чим робити і яких результатів ми маємо досягнути. Якщо у нас буде план, що ми маємо за такий-то період вийти з гострого періоду, потім відновлювану ресоціалізацію пройти, ми будемо розуміти, що говорити пацієнту. Ми будемо пацієнту призначати наступну зустріч для того, щоб проконтролювати те, що заплановано. Важливо працювати з раніше встановленими розладами, які, на жаль, починають загострюватися під час таких тяжких стресових подій. Ну і саме головне, ми маємо підходити до пацієнта з усіх сторін, зі сторони психічного його благополуччя до того і зараз, соматичного здоров'я, тобто, оскільки у нас є багато причин, щоб були порушення психічного здоров'я від хвороби і від ліків, міра соціальної активності і як впливає зараз стрес. І саме головне, важливо в цьому всьому побудувати правильну співпрацю з фахівцями вторинного рівня психічного здоров'я для того, щоб був зв'язок. На жаль, поки ще такого механізму немає, але ми поставили собі за завдання, тому що сімейному лікарю треба постійний один психіатр, який буде надавати допомогу в лікуванні. Високі вимоги до навичок комунікації. Це перш за все забезпечити проведення психосоціальних і фармакологічних та поведінкових втручань у дорослих і дітей, короткострокових втручань, перегляд прихильності пацієнтів до лікування, зміни плану в межах компетенції сімейного лікаря відповідно до клінічної ситуації та проявів, особливо проявів побічних реакцій при застосуванні ліків, які призначає вторинна ланка, забезпечення проведення психоосвіти з пацієнтами, доглядачами та членами родини. Вони не повинні страждати, їм також потрібна допомога членам родини. Вимоги до навичок комунікації передбачають забезпечення толерантного ставлення до пацієнтів під час надання медичних послуг відповідно до затвердженої надавачами послуг програми протидії дискримінації та стигматизації пацієнтів та забезпечення конфіденційності відповідних медичних даних. Багато пацієнтів ідуть в крайні методи зняття стресу, алкоголь, наркотики, і це не значить, що вони погано себе просто ведуть. Вони по-іншому не витримують такої напруги. Також організація залучення за необхідності членів родини або законних представників чи осіб, які здійснюють догляд за пацієнтами, і, звичайно, з їхньої згоди. Тобто тут треба і з пацієнтом, і з його оточенням, і психологічну підтримку надавати членам родини або законним представникам, а також пацієнтам надати навчання щодо техніки допомоги, коли їм погано. Ще один виклик, і дуже серйозний, у пакеті – це співпраця з соціальними службами, яка передбачає взаємодію сімейних лікарів з службою у справах дітей, службою працевлаштування, освітніми закладами, правоохоронними закладами, територіальними центрами соціального обслуговування населення, особливо пенсіонерів, інші надавачі соціальних послуг, в тому числі неурядові благодійні організації, треба залучати їх, і це повинен центр ПМСД про це знати на своїй території. Установи спостереження, лікування і реабілітації пацієнтів з розладами психіки та поведінки.
за згодою та в інтересах пацієнтів, щоб наші пацієнти з психічними захворюваннями були доглянуті і не ходили по поліклініках, і їх не перекидали лікар з одного кабінету до іншого і посилали десь, що знайдеться психіатр, який все-таки буде з ними займатися. Треба, щоб це був ланцюг відпрацьований від сімейного лікаря до вторинної ланки, до соціальної служби, особливо якщо це пацієнти одинокі або родичі чи доглядачі не справляються з ними. Також центри соціальних служб для сім'ї та молоді і, зокрема, при різних проблемах з дітками. Труднощі, дуже серйозні труднощі з лікарем-психіатром з метою оцінювання психічного стану пацієнтів, встановлення психіатричного діагнозу, формування плану лікування і реабілітації його корекції. На сьогоднішній день поки що немає доступу у лікарів первинної ланки, які забезпечують пакет надання медичних послуг за пакетом, до психіатричних діагнозів. Звичайно, є закон про психіатричну допомогу, який забороняє, але нам треба встановити маршрут постійної, стійкої взаємодії із психіатром, одним, небагато. Тому що в нас система така, що пацієнт вибирає психіатра. Якщо йому цей не сподобався, він пішов до другого, а тоді немає спостереження постійного. Постійної взаємодії з лікарем-психіатром дитячим, психологом, психотерапевтом, психофізіологом, лікарями-наркологами, невропатологами, неврологами дитячими щодо встановлення діагнозу та формування плану лікування. Ми пам'ятаємо, що ковід ще зробив свою справу на морфологічному рівні, і тут дуже важливо про це пам'ятати. І корекція плану лікування іншими спеціалістами для лікування коморбідних станів. Тут у нас взагалі проблема, тому що вторинна ланка не завжди з повагою відноситься до фахівців первинного рівня. Тож головна вимога для організації надання послуг первинної медичної за пакетом медичних гарантій – це забезпечення спеціального навчання для лікарів первинної медичної допомоги, які залучені до надання послуг з лікування та супроводу дорослих дітей з психоневрологічними розладами. Лекції і семінари – це дуже добре, але для них потрібні тренінги. Саме оце хотів сказати, мабуть, Генрі Томас Марш, що треба надати більше можливостей тренуватися сімейним лікарям в умовах, де вони можуть розслабитися, де вони не онлайн слухають і прийом ведуть, а в таких умовах, де вони можуть навчитися навичок до автоматизму, щоб швидко надавати допомогу. Звичайно, керівництво mhGAP, яке велося в роботу наших сімейних лікарів і не сімейних, а всіх не психіатрів, дуже багато допомагає, але знову ж таки відпрацювання навичок – це тренінги очні.
І наш лікар має дуже багато вміти. Перший контакт, доступність, будь-які проблеми – це навичка компетенції управління первинної медичної допомоги. Це, по-перше, недискримінація, своєчасність допомоги, доступність, організувати правильно прийоми і контакти з пацієнтами по телефону, щоб вони вміли записуватися, щоб вони знали, цінували свій час і цінували час лікаря. І лікар так само відносився до них з повагою. Будь-які проблеми зі здоров`ям рішає сімейний лікар. І економічну ефективність, тобто ліки, які і недорогі, і допоможні. І результативність обов'язково враховувати, як допомагають ці ліки, який ефект він. І безпечність, враховуючи всі інші захворювання, які є у пацієнта. І все це обов'язково має базуватися на встановленні якості життя, ну, за визначенням пацієнта. У кожного своя якість життя, і, звичайно, коли людина хвора, то її якість життя змінюється, але воно повинно бути комфортне в тих можливостях, які є у нашого пацієнта. Тож в цій же ж компетенції управління первинною медичною допомогою має бути координація, тобто захист інтересів пацієнтів саме по галузевих стандартах. І вторинний рівень медичної допомоги, де ми маємо з спеціалістами спілкуватися, обмінюватись науковими даними, як на сьогоднішній конференції, вирішувати клінічні питання, коли посилаємо на консультацію, втримуватися клінічних протоколів, де є розділ на первинну і вторинну допомогу, і управління маршрутом пацієнта саме по цих протоколах. Не забувайте про реабілітацію на рівні первинної ланки і спеціалізовану реабілітацію, особливо зараз, тому що зараз дуже багато людей, не тільки військових, а й цивільних потребують. І паліативна допомога – це амбулаторна і стаціонарна, яка також знаходиться в полі зору сімейного лікаря. Я нагадаю вам про класифікацію ICPC. Це ще один виклик для сімейного лікаря. Чому? Тому що йому треба вміти орієнтуватися. Це саме класифікація аспектів сімейної медицини, таких як причини звернення та проблеми зі здоров`ям. Класифікація відповідає визначенню сімейної медицини. Чому? Тому що в основі стоїть пацієнт і його проблеми. І саме на його потребах концентрується допомога, а не підлаштовуватись під зручність обробки кодів для формування статистики. На жаль, нам приходиться і тут співставляти деякі діагнози МКХ-10, сьогодні вже переходимо на 11 і ICPC-2. Ця класифікація дозволяє відслідковувати, як і ким лікувався і доглядався пацієнт.
І створена вона, міжнародна класифікація другого перегляду, створена вона в Італії і в Мальті двома авторами, адаптована українською мовою, і з 17-го року ми її використовуємо. Ось так відчувають себе пацієнти з тривогою і з депресією, які глибоко <clears throat> занурюються в свою проблему, в свої переживання і в свою патологію. І нам треба витягти всіх, нікому не дати утопитись. Бережімо наш світ і себе в ньому. Дякую за увагу.